Іменні сертифікати та іміджеву продукцію урочисто вручили учасникам профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС». Цього року такий проєкт відбувся на підприємстві уже всьоме.
Це спільний проект Українського ядерного товариства і Рівненської атомної електростанції. Профорієнтаційна наша діяльність, вона має продовжуватись, тому що от такі заходи – це ну, потужна інвестиція у наше майбутнє. Кожен з випускників ядерної школи має зрозуміти, що атомна енергетика – це дуже перспективно, це розвиток, це постійний рух вперед і це майбутнє нашої країни.
Сертифікати отримали, зокрема, сімдесят сім старшокласників загальноосвітніх закладів Вараша, професійно-технічного училища та сіл Заболоття і Цміни. Учні розповіли, що навчальний рік в ядерній школі був цікавим, змістовним та пізнавальним. Молодь розширила свої знання в царині енергетичної галузі та отримала важливий досвід, який обов'язково знадобиться в майбутньому.
Я дізналася щось нове для себе, дізналася про більшість професій не так поверхнісно, як раніше їх уявляла. В якихось моментах задумалася над тим, де б мені було б комфортно працювати, цікаво, де б я мала кар'єрний зріст. Точно ще сказати не можу, але буду розглядати атомну станцію як варіант для свого майбутнього.
Завдяки цьому проєкту учні мають можливість більше дізнатись про професії атомників, подивитись, як працює персонал підприємства, зрозуміти відповідальність роботи енергетиків і важливість цієї праці для країни та її економіки. Знання та досвід, отримані в процесі навчання, допомагають зробити свідомий вибір майбутньої професії.
Мені сподобалось взяти участь у кожній екскурсії. Не було місця, в яке б я б прийшов і не дізнався щось нове. Цей проект, як на мене, якось мене в різні напрямки розвинув. Я буду розповідати про свій досвід навчання, про, про цікаві можливості, які є під час проходження курсу, і рекомендував вже прийняти участь своїм друзям.
Участь у цьому проєкті була цінною і для учнів професійно-технічного училища Рівненської АЕС. Зокрема, першокурсник Данило Пащук переконався, що не помилився з вибором майбутньої професії. А навчається він за спеціальністю електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування.
Для моєї професії теж було дуже багато чого цікавого, дуже багато чого дізнався від, саме від працівників станції. Коли учень навчається в професійно-технічному училищі, він навчається по одній професії. А відвідувавши заняття ядерної школи, він, можна сказати так, поринає в світ, скажімо так, РаЕС. Йому це стає, можливо, ще цікавіше. І він ще більше хоче пов'язувати своє життя з Рівненською атомною станцією.
Під час заходу випускникам ядерної школи провели, так би мовити, завершальну лекцію. Сергій Вакуліч, заступник начальника управління кадрів РаЕС, розповів про співпрацю з профільними вишами, а також про процедуру працевлаштування на Рівненську АЕС. Загалом, підсумовуючи навчальний рік у проєкті, молодь зрозуміла, що діяльність АЕС не забруднює навколишнє середовище і є однією із найбільш ефективних альтернатив з виробництва зеленої електроенергії. І саме за нею майбутнє нашої країни. Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІ та ЗГРС для дванадцятого каналу.